Мобільний клас безпеки від Юнісеф. В ліцей №1 прибув автомобіль, обладнаний спеціальним устаткуванням. В ньому навчають дітей правил безпеки. Заняття для учнів четвертих класів проводили рятувальники та поліцейські. Школярам у пересувному класі розповіли про мінну небезпеку, вибухові пристрої, булінг, правила дорожнього руху.
Перше побачила, там була стіна із предметами, які після пожежі були. Це дуже допоможе, тому що якщо діти побачать міну, то вони знають, що робити. Що не чіпати, не торкатися та дзвонити 101.
Мені дуже сподобалося, нам дали комікси, а більше всього мені запам'яталося, як нам розповідали про міни. Якщо буде пожежа або я побачу міну, то я зможу подзвонити або потушити.
Мені дуже сподобалось, та я згадала правила безпеки та які на номера треба дзвонити.
Чи раніше ти бачила ті предмети, які знаходяться в мобільному класі?
Ні, ніколи не бачила.
А що саме там знаходилось? Розкажи про це.
Там знаходилися речі, які згоріли, які вибухнули. В нас проводили це в класах, але щоб треба було виходити на вулицю в такий фургон, то це вперше.
Це перше заняття, яке провели для южненських школярів в мобільному класі безпеки від Юнісеф. В пересувному класі може розміститися до 12 учнів. Він оснащений інтерактивними дошками, є макети вибухонебезпечних предметів та інформаційні стенди. Щоб в ліцеї відбувся урок із правил безпеки, освітній заклад звернувся із запитом.
У нас є такі наміри на протязі року запросити, щоб всі діти побачили, тому що автомобілі нові, оснащені всіми цими приладами. Це необхідно зараз у стані війни, скажімо так, формуємо культуру безпеки серед дітей. Ми з міста Южного запросили їх перше, тому що в нас нема оснащеного в закладі освіти класу безпеки. І тому такий наявний приклад дітям потрібен, і ми, як почули, ми хотіли їх запросити, і ми дуже раді, що вони до нас приїхали.
Мобільний клас безпеки приїжджає в ті навчальні заклади, де немає оснащених спеціальних класів. Це спільний проєкт Нацполіції, ДСНС за підтримки Юнісеф.
Зараз основні такі теми – це як пожежна безпека, це ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій та мінна безпека, що зараз дуже актуально. Чому? Тому що всі розуміємо, після нашої перемоги всі дітки з батьками поїдуть на території, які зараз тимчасово окуповані, будуть там проводити як-то вільно свій час. І щоб діти розуміли, як правильно поводитись, коли вони побачили якийсь небезпечний або вибухонебезпечний предмет, ми розповідаємо їм такі невеличкі лекції. Коли ми тільки почали так масово з цим займатися, то коли ми приходили, дітки дуже так мало знали про це. Зараз уже десь як вже 2 роки, як ми це проводимо, то я зараз бачу таку тенденцію, що приходимо, і дітки вже на багато наших питань знають відповіді.
Окрім лекцій, діти мали змогу приміряти форму рятувальників та правоохоронців, а також вийти на вулиці з інформаційними буклетами. На завершення заходу учні отримали подарунки та зробили пам'ятні фото.